Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні в мене третій звіт по моєму Project Pan річному за березень місяць. У мене беруть участь 25 продуктів декоративної косметики, і я звіти роблю щомісяця. Як тільки у мене якийсь продукт закінчується, я на його беру заміну для нього. За попередні два звіти я закінчила 10 продуктів, вони всі в цій коробочці, всі порожні баночки. І давайте дивитися, що мені вдалося досягнути за березень місяць. Почнемо з тональних кремів. У мене беруть участь два тональних крема. Один від Yves Rocher ось такий, і по ньому ось такий розхід. Сподіваюся, що, можливо, за квітень місяць я його закінчу, якщо буду тільки його використовувати, звичайно. Так, і другий тональний ось такий від Oriflame, теж є непоганий розхід по ньому. Ось. Вони поки що два залишаються. Далі, у мене так само беруть участь два консилера, але це я зробила дурницю, що я минулого разу взяла другий консилер. Це ось такі перелиті пробники від Farmasi. А перший в мене був Glam Shop, тому що я почала зараз вже користуватися ось цим від Farmasi і закинула Glam Shop. І тому, вважаю, будемо робити заміну. Один консилер поки що я приберу з проєкту і на його місце щось інше виберу. І це буде ось цей Glam Shop. Все чому? Тому що сюди я вже засунула свої пальчики, і тому вже потрібно його швидше закінчувати. Я покажу, який по ньому розхід. Ставлю фото, ви дивіться. Ну так, візуально я бачу розхід, ось, але ну, такий невеликий, тому що я тільки під очі консилер використовую, в мене немає ніяких зараз, слава Богу, ні висипань, нічого такого, тому я тільки так консилер використовую. Так, давайте відразу буду заміну брати. Що беру на заміну цього консилера? Беру базу під макіяж, ось така в мене є від Avon, 30 мл, я вже зробила помітки. Взагалі мені база не є обов'язковим продуктом в макіяжі, тому що я користуюся цілий рік сонцезахисним кремом, але оскільки вона у мене є, тут, до речі, 30 мл, вона така прозора, зволожуюча і трішки така, можна сказати, підсвічуюча. І оскільки вона в мене є, тому треба її використати. Отже, замість консилера, консилер ми забираємо, а ця база йде в проєкт. Так, далі давайте подивимося на бронзери. У мене так само два бронзера беруть. Ну, перший це скульптор від Glam Shop, ось такий, ось так він називається.
Так, і тут, <laughs> як бачите, мені вдалося дійти до дна. Ось. Так, не роблю поки що ніякі свотчі, бо вже <laughs> 100 раз робила. Ось, не хочу в цьому маститися. Дивимось тільки так результат. Мені здається, непоганий. Я вже дійшла до дна, отже, буде прогрес відслідковувати набагато простіше, буде більш візуально наглядно, який прогрес. Ось. Ось таке дно. Так, це перший. І другий у мене це вже йде бронзер від Milk, ось такий маленький. Це хоча мініатюра, але дуже надовго її вистачає. Я вже нею 3 місяці практично <laughs> кожен день користуюся. І в цьому звіті я щось не розумію, як так сталося, але зараз я вам покажу, але по ньому немає ніякого розходу. Так, от це було за перший звіт, це за другий. І за третій, якщо дивитися, то зараз покажу. Так, от якщо прикладати, то дивіться, навіть, ні, ну от, навіть на міліметр нема розходу, не знаю, чи я ті два минулі рази якось неправильно відміряла, чи що. Ну, я користуюсь так, як і користувалася, і ось такий, бачите, немає розходу в цьому місяці. Так, тому з бронзерами ось така історія. Далі, давайте подивимося рум'яна. Рум'яна у мене беруть участь теж два відтінка. Перші це в такій палітрі RMS Beauty. Ось. Тут я вже один відтінок, ось цей я закінчувала номер другий раніше, за перший чи за другий звіт я його закінчила, я вже не пам'ятаю, ну цього року. І тепер я закінчила ось цей перший відтінок, повністю закінчила. Ставлю фото, скільки його було. І оскільки цей відтінок закінчився, на його місце будемо вибирати щось новеньке. Так, давайте я відразу покажу, що я беру. Спочатку я думала взяти наступний відтінок, ось цей, але потім зараз покажу, що я беру, і передумала трішки. Значить, беру ось такий, це бальзам взагалі-то, ось такий лавера, але я його змішала раніше ще з помадою. Ну, цього року, звичайно, от так його переплавила, переварила, ну, не дуже в мене вийшов. І чому я це зробила? Тому що в цього бальзама дуже неприємний аромат. Ну, такий якийсь, не то, що неприємний, він специфічний. І мені це не подобається, коли я наношу на губи. Я не могла ним користуватися як бальзамом. І тому я вирішила користуватися ним як рум'янами. Як рум'янами цього такого аромату немає. Ну, звичайно, я отак сильно не наношу, я розтушовую, і він дуже красиво виглядає як рум'яна ось на обличчі. Тому Замість ось цього відтіночка, що вибуває, я беру ось такий бальзам, хочу його вже закінчити. І все. Так, буде тільки одні оці рум'яна, не хочу розпилятися, а хочу, щоб було видно якийсь результат. Так, а ось ці рум'яна я тут написала RMS Beauty номер 1, і це в нас перша порожня баночка. Так, і другі рум'яна, які в мене ось такі, це теж від Glam Shop. Ось так вони виглядають, так називаються Milky Peach, 12 грам. Вони, бачите, у мене якось трішки присохли і от прямо зменшилися. Але ще, що мені не подобається, мені взагалі не подобається цей відтінок. Він якось інородно дивиться у мене на обличчі. І ще він дуже погано тушується. Зараз вам покажу. І я хочу вивести з проєкту ці рум'яни і взагалі від них позбутися. На руці вони непогано виглядають, ось так. А на обличчі вони якось інородно і не хоче тушуватись цей відтінок. Він так виглядає, ніби поверх на шкірі, ніяк не втушовується в шкіру. Ну, дуже складно. Якимись такими ще комочками. Так, на руці так не видно, на руці непогано виглядає, а на обличчі жахливо. Тому я взагалі хочу від них позбутися, і вони точно з проєкту вибувають. І на їх місце ми зараз покажу, що я вибрала. Але це будуть не рум'яна, та як я сказала, що я не хочу розпилятися, буду тільки одні рум'яна закінчувати, і тому ми беремо один відтінок тіней. Зараз вам покажу, який. Так. Це ось така палітра від Ketkin. Це номер C11. І тут ось цей перший відтінок, він у мене взагалі він був повністю по всіх краях розташований, але він у мене розкришився, розломився, і я вже ті крошечки використала, що були, я їх розтовкла і використала. Це такий звичайний відтінок для припудрювання. Хоча в нас є в проєкті один відтінок, але я хочу оцей закінчити, щоб він остаточно не розкришився і не позамазував от інші відтінки тіней. Тому беремо замість цих рум'ян. Я думаю, що я до наступного звіту зможу закінчити ось цей відтінок. Тому беремо його. Якщо ми вже почали тіні, давайте покажу всі результати по тінях. Отже, теж для припудрювання в такій палітрі Face Palette у мене знаходиться взагалі це пудра, але я використовую, так як я пудрою практично не користуюсь, таки взагалі не користуюсь, тому що мені не подобається, як моє обличчя виглядає з пудрою. І я вирішила використати ось цей відтінок для припудрювання повіки. І, як бачите, вже по ньому є гарний результат, я вже дійшла до дна, вже таке дно видніється, тому вже буде більш наглядно видно про результат, який прогрес. Ось. Я задоволена, що я дійшла до дна, так що це такий перший відтінок.
Наступний відтінок з палітри від Eveline Chocolate. Так, це ось цей відтінок. Мені здається, що по ньому теж є хороший розхід, вже дно розширяється. Я його використовую для внутрішнього куточка ока, здебільшого, ну, деколи і на повністю на повіку. Так, давайте тіней, може, зробимо сводч. Ну, то ми взагалі нічого не робимо, <laughs> ніякі сводчі. Так, ось такий відтінок. Давайте буду ось тут. Ось такий. Такий хайлайтерний, світло-рожевий. Так, це ось така палітра. Далі ще одна палітра, в ній відразу беруть участь два відтінка, це Colourpop. Називається палітра Moon Haze. І тут беруть участь відразу два відтіночки. По цьому першому, я думаю, буде видно прогрес, дно все розширяється, розширяється. А ось цей другий, тут, як бачите, така є вже гарна ямка, але ще до дна я не дійшла. Можливо, до наступного разу я хоча б дійду до дна в цьому відтінку. І давайте робити сводчі. Так, ось такі відтіночки на пальцях. Ось такий золотий і бронзовий. Ось такі відтінки. Так, ну цей білий я не робила для припудрювання, бо це не має змісту. Так, давайте ми вже якось про рум'яна і ще хайлайтери ми не подивилися. Перший хайлайтер, який в мене бере участь, це ось цей поломаний від Huda Beauty. Так, зараз покажу, як він наразі виглядає. Я ним дуже часто користуюся разом з цим бронзером від Milk. Мені подобається, як вони разом працюють. І мені здається, що теж дно потрохи збільшується. Ось. Давайте я зроблю сводч. Так, поки що набираю в цьому місці, ось це стараюсь, цей шматочок закінчити. Так, ось такий хайлайтер. Так, і наступний хайлайтер, який бере участь, це ось такий. Це Жозефін, номер Клер називається, він такий світленько, світло-рожевий. І тут неможливо відміряти, я його зважувала, і <laughs> по ньому, на жаль, ніякого розходу немає. Як, ну, грам, зараз вам скажу, скільки було, де я записувала, зараз знайду. Він як був 29 грам, так і залишився. Тому по ньому ніякого розходу немає, але таке може бути, що тому що у мене вага показує тільки грами, вона не показує там десяті, соті. Можливо, таке буде, що ще один-два рази я скористаюсь і 1 грам піде. Тому подивимося вже на наступний раз, чи буде якийсь розхід. Так, І давайте подивимося ще базу під тіні. Ось така у мене база від Glam Shop. Теж неможливо ніяк провірити, скільки її є, але по ній є розхід на вазі. Вона важила 43 грама і зараз важить 42 грама. Тобто 1 грам я все-таки використала за цей місяць. Ну, отак, якщо подивитись, бачите, вже видно якісь просвіти, але поки що ще багато цієї бази, і я далі нею користуюся. Так. Далі, давайте переходити до брів. Тут в мене дуже хороші результати, відразу скажу. Перше, у мене закінчився ось такий олівчик. Це Etude House, номер, називається 06 Ash Brown. Повністю його закінчила. Пробувала його реанімувати, але це неможливо. Він не відкривається. Так, вже неможливо навіть, ну, ось такий відтінок, сводч складно зробити. Так, і замість нього, це друга в нас порожня баночка. Замість нього я візьму ще один олівчик. Перше хотіла брати ось такий олівчик, у мене є від Essence. В номері 3, здається, це, мені здається, третій номер. Зараз знайду. Щось не вказано, але мені здається, що це я брала третій номер. Але подивіться, скільки його є. Ось так. Ну, це взагалі на 2-3 дня, тому я вирішила вже поза проєктом його просто закінчу. І не беру його, а беру на заміну ось такий від Міша. Так, давайте я покажу. Тут є щіточка ось така. І олівчика ще достатньо багато, тому що я дуже мало ним користувалась. Ось стільки його є. Так, і давайте робити сводч. Ось такий, мені подобається відтінок. Ось. І він добре малює. Я зроблю всі відмітки, звичайно. Так, і ще у мене одна порожня баночка, теж для брів. Це ось цей ламінат для брів, теж від Glam Shop. Я дуже задоволена, що я все-таки змогла його добити. Ось порожня баночка, на дні ще, як бачите, щось є, але воно вже так застило і неможливо. Я вже його декілька днів просто розтоплювала і користувалася, але це вже так навіть неможливо зробити, тому це порожня баночка. Так, і замість цього ламінату я буду брати ось таку помадку від Sigma. Вона у мене починає засихати. Ось так її є на даний момент. Я зроблю фото. І буду тепер постійно користуватись ось цією помадкою. Ну, олівець я так взяла на всякий випадок, ну, частіше буду налягати на ось цю помадку, тому що у мене є ще одна точно така сама, і тому цю хочу цього року постаратися закінчити. Так, отже, в нас три порожні баночки. Ну і такий спойлер, більше <laughs> порожніх баночок за цей місяць не буде. Це три. Так.
І давайте тепер переходити для губ. Ні, ще залишився один олівчик. Так, ще залишився олівчик від Yves Saint Laurent для очей, чорний. Ось такий. Зараз покажу, як він малює. На руці, бачите, і на голому повіці він прекрасно малює, а на тінях він чомусь не хоче малювати, і мені приходиться його ось так на руці розписувати і тоді малювати по тінях. Тому я стараюсь його закінчити, ніякі інші олівці не беру, тільки користуюся ним. Так, і давайте покажу, який по ньому розхід. Так, ну, олівець для брів Etude House я не показала, скільки було на минулий раз, і я повністю закінчила. І потім олівець Yves Saint Laurent. Ось такий розхід по ньому. Ну, непоганий такий за місяць розхід. Так, все я показала. Так, і давайте тепер переходити для губ. Для губ в мене беруть участь два олівчика ось таких. Це від Ruby Rose. Вже вони, так, бачите, йдуть до свого завершення. Так, перший це ось такий, домалюю сводч. І другий. Ну, вони, цей світліший другий, що більший, а цей трішки темніший. Так, і давайте подивимось розхід. Так, де той олівець? Перший. Так, щось я не розумію, 0,8. Ага, ось такий розхід, це по цьому меншому, по цьому олівчику такий розхід. І олівець 0,4, це ось цей, це по ньому ось такий розхід. Теж хороший розходи. Так, і ще в мене беруть участь ось такий блиск для губ від Colourpop. По ньому немає ніякого розходу, скільки його було, стільки є, якось я ним цей місяць взагалі не користувалась. І в мене беруть участь три помади. Три помади ось такі, три від Farmasi, і відразу одну я хочу замінити. Це ось ця номер 14, я нею взагалі не користувалася. От стільки її є. І, ну, просто забагато, забагато, от вони всі, зараз я покажу по кольорах, вони всі дуже схожі, забагато однакових помад, тому вона вибуває. А на її місце я візьму ось такий блиск від Іла Маска. Я вже зробила помітку чорним лаком, скільки є. Це такий звичайний прозорий блиск, блиск плампер, я би навіть сказала. Єдине, що я тут натворила, він дуже, знаєте, так дозовано дає цей блиск. Я таке не люблю, я люблю так зараз нанести і все. А тут треба декілька разів туди-сюди. Тому я пробувала зняти цей стопер, але я його просто пошкодила, він ніяк звідси не витягується. Тому хочу його вже закінчити. У мене є ще один такий, він в мене попадався в б'юті-боксах, дві штуки, тому цей один хочу закінчити. Беремо замість цієї помади, а помада так вибуває. Так, це забираємо. І ще дві помади, ось такі, давайте подивимось. По них теж не видно ніякого розходу, хоча, наприклад, цією номер 23 я користувалась разів 5, але чомусь розходу немає. Так, давайте ось тут зроблю сводч, ось така. Так.
І так само немає ніякого розходу по цій помаді. Це BB помада номер 8. Ось так, скільки її було, стільки є. Я нею теж десь раза 2-3 користувалась, але розходу поки що немає. Бачите, вони схожі, і та третя так само схожа на ці дві. Тому, я думаю, дві буде достатньо. І взагалі, що я планую з цією помадою? У мене є ось така переварена помада. Зараз вам покажу. Ну, <laughs> перший раз в мене якось менш-більш акуратно вдалося переварити помаду. Мені подобається, що вона така тоненька. І я планую, як коли я її закінчу, я її взагалі-то не беру в Project Pan, я просто нею користуюсь, бачите? Вона теж подібна на ці, але нею зручно користуватись. Так от, як я її закінчу, бо ось за місяць, я її переварювала місяць тому, і як бачите, багато я її за місяць використала, я думаю, можливо, за місяць-два я її використаю. І я планую ось цю помаду змішати трішки, додам цієї матової, і ще хочу додати, в мене є від Pat McGrath така яскраво рожева, і її я хочу додати, і от зробити в цій, тому що мені в цій зручніше користуватись. Ну, ось такі плани. Так, і ще останній продукт залишився, це бальзам. Так, я його не буду викручувати, бо його потім складно закрутити, тільки покажу, скільки по ньому розхід. Ось теж є розхід, і ще стільки залишилось. Так, це все. Отже, цього разу у нас три порожні баночки. Ставимо сюди в коробочку. В принципі, непогано, хоча за минулі рази було по 5 порожніх баночок. Зараз 3. Так, і які в мене... Так, що я цю помаду тут поставила? Так, які в мене плани? Ну, по планах, я думаю, що якщо я буду тільки одним тональним, то я закінчу ось цей тональний від Yves Rocher і, можливо, закінчу оцей один відтінок, якщо буду тільки ним, а не цим, для припудрювання. Ось. Ну, не знаю, ще можна би було закінчити блиск для губ, якщо ним користуватись, а так більше ні на що надії нема. Пишіть, як вам результати, буде цікаво почитати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Всім па-па-па-па!